Доброго дня! 17 липня, ми на роботі, трошки зазніму роботи розвантаження міндобрив. Отак. Я під'їжджаю з такою кареткою, секунду. Так, ми зараз вагон його впустимо. Хлопці зачіплять беги. Працюю на червоному монстрі, на старенькій лінді. Важко розбите все, але що коли зроблено зі смаком, то зі смаком. Джойстики, руль який оригінальний, овальний, класний. Джойстик приємний, в руку лягає, всі кнопочки, ну, це супер. Монітор, крісло м'ягеньке. Так, мало регулювання, але це супер трактор. Витривалий, мощний. Сьогодні довелось на ньому працювати. Але нічого. Ось так зараз по пару бегів я дістаю. Ось така робота. Правда, важко тут вже з рульовим, насос погано працює, але нічого. Ось так відвозимо. JCB тоді складає в стопочку. Сьогодні трошки похмуро, краще працюється. Також заодно ще їздять машини. Мусимо пропускати. Ось так. Але нічого. Помаленьку свою роботу робимо. Головне, щоб техніка витримувала і нас не підводила. Ось так же JCB на під'їзді забирає. Зараз я впущу. Хлопчик підчіпить швиденько. Ось там. Так ми працюємо.
Покажу вам ще його з надвору. Ось який красень. Самий перший річтакер, який прийшов до нас. 2008-2009 року він вже купа відпрацював. Ось така кабінка. Також совається вперед, коли потрібно. Робоче місце. Все дуже ергономічно і класно продумано. Купа років, а воно практично не зносилось. І знову по наступну партію. Тримаємося.